А як ви збираєтесь на грядку? Я отак. Без оцього я на грядку не збираюся. Так що я готов. А ти готов до грядки? Погнали. Перед тим, як я уїхав на грядку, ще зараз новий приход. Ля-ля-ля-ля-ля. Коротше, отут все в нас Bluetooth колоночки. Оце Bluetooth колоночки. Оце Bluetooth колоночка 12-дюймова з мікрофончиком, нова. Ще одна колонка, 12-дюймовий динамік. Це хто хотів великі колонки, пожалуйста, це все вам. Хопа! Ящик з мікроволновки. Ну тут не мікроволновка. Коротше, ребята, заходьте на стрім, вам Ваня зніме розпаковку. Розпаковку зніматиме Ваня, бо я поїхав уже. Все. Ваня, знімеш розпаковку, на свій аккаунт виложиш туди. Ребята хай дивляться, коротше.